Друзі, уявіть собі місто Львів 1911 року. Затишне кафе у Львові десь на площі Ринок. В ньому сидять двоє молодих людей. Один з них військовий, Іван, а другий цивільний, і звати його Петро. А там, за вікном, Австро-Угорська імперія. Вони в кафе чекають на кельнера. А кельнера нема.
Вітаю, Петре.
Вітаю.
Здоров'я бажаю, Іване.
Невже там знову схвильований?
Та ось, друзі, маю чого хвилюватися. Ось дивіться, яку я книжку маю. Scouting for Boys.
Бачу, докторе, у Лондоні побували?
Та ні, у Парижі. А що?
Та просто мій товариш підхорунжий таку книжку привіз мені із Лондона.
Бачу, Іване, у нас є з тобою спільний інтерес. От тільки Петро, напевно, про Роберта Бейден-Пауелла нічого так і не чув.
На жаль.
Я? Хлопці, я цю книжку вже два рази перечитав. Моєму батькові, Івану Яковичу, її привіз товариш із Німеччини. Ото я її читаю і вже не сплю. Думаю собі та й думаю.
Wollen Sie Kaffee, Tee oder Schnaps?
Павле, ти ж українською говори. Ми ж у рідному Львові, на своїй землі. Чого ти з нами німецькою говориш? З австріяками так балакати будеш. Принеси нам, будь ласка, справжньої віденської кави. І пошвидше.
Добре, добре, панове.
Хоча можеш і не поспішати, розмова у нас довгою буде.
Добре, панове, добре. Прошу вибачити. Але зрозумійте, там в кутку сидить поліцейський. Якщо я буду говорити німецькою, то мені влетить. Я все зрозумів. Отже, три віденські кави, так? Одну хвилинку. Прошу ще раз вибачити. Прошу вибачити.
Drei Kaffee bitte schön, aus Wien.
То кажеш, Петре, не спиш? А ти, Іване?
Та ні, я добре сплю. Я ж воїн, то щось із Петром.
Ні, зачекайте, це серйозно. Друзі, брати мої, українці, ми ж сила. Ми нація чи ми хто? Ми люди чи худоба? Ми маємо твердо заявити світові про себе та про Україну. Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мине, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Вибачаюсь, друже, я вже розумію, куди ти хилиш.
Так, друзі, так, весь світ зрозумів це. Націю творять молоді.
І до життя їх треба готувати.
Саме про це і пише Роберт Баден-Пауелл.
І це розуміють не лише англосакси, а й німці, каже Петро, і французи, та й інші народи. То що, друзі, що робимо ми? Творимо наш український скаутинг.
Ваша кава, панове, як замовляли, будь ласка, справжня віденська кава.
Дякую, Павле.
Дякую, Павле.
Ану, присядь біля нас.
Так, сідай.
Я?
Ну, звісно.
Та що ви, панове, та це я? Дякую, це для мене висока честь.
Здається, Павле...
Прошу, слухаю вас.
Здається, Павле, у тебе син підростає?
Син. Та що ви, панове, два сини, два соколи. Та
я ще чудово знаю.
Так.
Вони у Львівській гімназії в моєму класі навчаються. То що, Павле, віддаєш їх мені у скаути? Ти ж хочеш, щоб вони виросли справжніми лицарями, вірними Богові та Україні?
О, я собі думаю, що ж це таке? Та ці ж мої сини вже всі мені вуха просверлили: скаути та скаути. Так от воно що. Вірні Богові та Україні лицарі. Ну, така добра справа, звичайно, я за. Я дуже вам вдячний, що ви запросили моїх синів. О Боже, я хвилююся. Знаєте що, панове? Ви пийте каву, а я піду і приготую вам ще кави за свій рахунок. Боже, як я хвилююся. Дякую.
Bitte schön, noch ein weiterer Kaffee.
Та якось, друзі, воно не звучить, оте скаути.
Правильно, не по-козацьки. Нехай наш скаутинг називається Пласт, як розвідники козаків. Пластуни, тому і Пласт.
Гарна ідея. Це буде еліта, цвіт нації, цвіт України і краса. А пластуни будуть її орлами.
Орлами? Орлами-скобами. Я нещодавно бачив скобу у Карпатах. Величний птах.
Ой, друзі, я знову хвилююся. На серці так тепло та щемно. Ми творимо Пласт, український скаутинг. Це буде початком нової історії в житті українців. Нехай вона буде щасливою.
Попереду багато праці. Це буде нелегко.
Як скаути, як лицарі, тобто як пластуни, попрощаємося лівою рукою. Ну що ж, до зустрічі, друзі!
До зустрічі!
До зустрічі! До зустрічі! Ау, зачекай. Скоб!
Скоб? А що, скоб? Гарна ідея. Нехай тепер це буде нашим прощанням та вітанням. Та й загалом гаслом. Скоб!
І я, і я хочу скоб! Скоб, друзі, скоб! Скоб. Боже, як мило, як це хвилююче і тривожно. Боже мій милий, твориться український скаутинг. Ой, перепрошую, Пласт.
І мої сини будуть першими пластунами у Львові. А я буду їхнім батьком. Боже мій, мало не забув. Кава! З мене кава для вас. Прошу ще затриматися. Боже мій, які ви круті, які ви мудрі, які ви розумні. Ви творите в Україні Пласт. Яке це щастя!
Цвіт України і краса. Скавти, пластуни, лицарі. О Боже, яке щастя!
Ось так. У далекому 1911 році у місті Львові за кавою і створився наш український Пласт. З днем народження, друзі! З днем народження Пласту! Скоб! Отож, друзі, уважно передивившися наше творіння від початку і до цього моменту, я зрозумів, що наша розповідь є неповною. Треба завершити. Треба, щоб була ще післямова, або, як кажуть по латині, постскриптум. Отже, я злякався. А раптом в те, що ми вам показали, ви свято повірите? Ні-ні-ні. Це ми не можемо претендувати на істину в останній інстанції. Як то було, мабуть, найкращі історики самі не знають. Але доконаним фактом є те, що 1911 року перші пластові гуртки виникли в Українській академічній гімназії у Львові. І очолили ці гуртки саме три славні мужі. Два педагоги – це Петро Франко і Олександр Тисовський, а також дивно військовий чоловік, січовий стрілець Іван Чмола. Ось такі три славні мужі заснували Пласт. І є доконаним фактом те, що Пласт є до цього часу. І саме 12 квітня 1912 року перші пластуни у Львові склали Олександру Тисовському присягу на вірність Богові та Україні. І саме з 12 квітня починається історія Пласту. І Пласт з того часу впевнено крокує по світу, по Україні і є в багатьох куточках. І доказом цього, я думаю, є просто Непоборним фактом. Ми є в корці українські пластуни, нащадки тих перших пластунів у Львові. І разом з усіма пластунами нашої Рівненської округи ми твердо і впевнено йдемо до нашого пластового літа, про що розкажемо потім колись у майбутньому. Це буде, мабуть, дуже цікаво, тому що пласт – це круто. І наостаночок я би хотів вас познайомити з тими акторами, що виконали роль трьох славних мужів, хто заснував у Львові пласт український скаутинг. В ролі Олександра Тисовського пластунка-прихильниця Ганнуся Кічата. В ролі Івана Чмоли поки що не іменована пластунка Софія Силіна. І в ролі Петра Франка пластунка-прихильниця Софія Долюк. А зняв оце все неіменований поки що пластун Назар Ступчук, друг Вогнезір, за що ми йому дуже і дуже вдячні. І наостаночок я, як завжди, кажу: до зустрічі на пластових дорогах життя.